Ми перебуваємо в одному з наших медичних закладів Дніпропетровщини. Це реабілітаційний центр, який вчергове в рамках допомоги від Чеської Республіки, від благодійного фонду «Карітас» отримав дуже революційне передове обладнання для наших лікарень, для наших ветеранів. Дана ініціатива реалізується в рамках підписаного меморандуму в особі голови Дніпропетровської обласної ради Миколи Васильовича Лукашука, Чеської Республіки та благодійного фонду Чеська Республіка «Карітас». І в рамках даного меморандуму вже декілька лікарень отримали передове обладнання, що надає жителям Дніпропетровщини та нашим бійцям фахову медичну допомогу.
Працюю з е, окулярами. Вони допомагають у- у реабілітації, наприклад, для покращення моторики або для е, координації рухів. Ми покращимо силу м'язів, амплітуду руху, а також для зняття больового синдрому. Коли до вас е, риба наближається, ви гачком її підтягуєте, і у вас є справа і зліва е, корзини. Ви їх туди переводите.
Для хлопців, я думаю, пол- м, полезно буде, так скажем, порозрабатувати, так скажем, руки, ноги.
Дякуємо за подарунок благодійному фонду «Карітас». Апарат дуже гарний, лікує все. Цей апарат один к трьом. Апарат ампліпульсотерапія, вакуум-масаж і ультразвук. Лікуємо захворювання хребта, лікуємо захворювання суглобів, лікуємо пневмонію, бронхіт. Дуже гарна апаратура. Дякуємо всім за такий подарунок.